Так, це в нас Букорво Абіссіно. Абісіно. Ага. Живе він у Африці. І де ти? А, еколо. Боже, які дзьоби. Які дзьоби. Кушають пальму. Будь здоров. Ой, пішов, пішов. А що він так хромає? Окей. Так. А де? Ага, тут теж птахи, попугайчики, попуги. Але попугами вже мене не здивувати. Тут у Римі їх стільки, вони як ворони, як горобці, знаєте, ці попуги. Це не цікаво. О, ось, гардати. Крокодили, ага, і шимпанзе. Андіамо. Це мені цікаво. Отакі картини. Угу. Ось, знову сходи. Тут потрібно бути не інвалідом, а спортсменом. Так. Що воно так ніби в якійсь то димці знімає? О, лелеки. Лелеки. Ану, подивимось. Лелека. Ось вона. Пелікани. І багато лелек. Чудово. Так, а це що? Боже. Ага, тут повинні бути шимпанзе і orangutan. І нікого нема. А це для них ігрова кімната. Так, а де ж ці шимпанзе? Так, подивимось тут. Так, вони, мені здається, сплять. Поїли. Боже, як топ-модель. Ну, щоб всі її фотографували. Такі очі сумні-сумні. Мило. Так, де твої родичі?
Ось бачите, мої хороші, оці трамедзіні, тобто це такі е, бутербродики трикутні, вони коштують тут чинкує, ну, п'ять євро, п'ять євро. Такі ж самі в мене в відділенні е, онкології коштують у євро, ну, одне євро і п'ятдесят копійок. Ось вам і зоопарк. Отакі ціни, тобто в три рази, майже в три рази е, дорожче. Тому з собою <laughs> все. Бутербродики, оці всі паніні. Так, куди ми йдемо? Там ми вже були. Ви знаєте, я вже накружляла а, вісім кілометрів, вісім. І я не знайшла е, крокодилів. Ось. Фух. Вже трішечки подустала. Так, мені потрібна лавочка і подивитись карту. Що це? Кулан якийсь. Кулан. Як віслюк. Схожий на віслючка. Фу! Ось тут вже є запах. Ось вони там пасуться. А це що? О, ведмедики. А, це, це ведмеді. А ну, підове. І нічого нема. Мабуть, сплять.
Vino aici sus.
Не під водою,
Iago, vino aici sus.
не на воді.
Vezi, aici vezi mai bine, că nu poți să vezi aici. Ușor să nu cazi, uite de față.
А, ось вони.
Coboară de acolo. Veniți pe aici, că aici vedeți.
Ось він.
Nu mai te grăbi, Tiago.
Прокинувся. А, ні, знову, знову спить. Бурі тут такі коричневі мішки. Ось він там. Окей. Не будемо турбувати. Я так зрозуміла, що сюди треба приходити, знаєте, саме зранку або ввечері. Так, це, мабуть, щоб підходили робітники. Ой, яка природа дивовижна, як у джунглях.
Ось він. <laughs> Ну, може, звідсіль. О, вон вони. Що, тільки три. Три ведмідя. Ось бачите, два е, лежать і третій он шукає собі місце. Так, це якийсь то ставочок. І тут у нас чаплі, тартаруги, эти, е, черепашки. Ось там вони на дереві всі. Що тут качечки ще є? Нічого цікавого. А, тут якась водорость. А, не водорость, а дерево. Гінко білоба. Ага, ось воно, гінко білоба. Так, тут ще один ставочок. Навіть дідусь якийсь відпочиває. Ага, тут чайки. Таких чайок і в мене біля дому багато. Так, туди ще пішли. Знову дітки. Так, це гуси канадські, мені здається, тому що такі величезні і сірі. Ага, отут от. Що це за качечки? Ось він який жирний, мабуть, смачний. Привіт! Як справи? Так, що тут ще? Отакий вони їм зробили фонтанчик. О, Господи, мама дорогая! Боже мій, яка здоровезна чайка. Ой, наглюча. Так, ну тут не цікаво, нікого немає. Всі гуси у кущах. <laughs> Так, я хочу знайти тигрів, левів. Пішли шукати. Пішли, пішли на полювання. Тигри, леви, дове. Де вони? Так, це знову щось тут з дітками. Он, бачите, анке інваліді нормальні. Ніяк я <laughs> на оцих колясках. Так. Ви знаєте, як чудово, як чудово, коли люди з обмеженими можливостями е, ось так живуть повне життя. Так, це що? О, білий тигр, біла тигриця, це я. Це я, мої хороші, біла тигриця. <laughs> І де вона? О, ось вона. Боже, яка краса.
Яка кішечка. Боже. Спить. Ось ще один. Але це вже помаранчевий. Спить. Тигрик. О, Боже мій. Мічу, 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 мічу. Ma come sei bello. Ось, дивіться. Як його тюлінь, тюлінь. І знову заплив. І знову пливе. Дуже красиво. Так, а тут що в нас? Ось такий візочок мені запропонували на вході. Але їх там обмаль. О, дивіться, я не знаю, вам видно чи не видно, але там дві видри і одна одну чухає. Ого, яка милота. Ось, я їм сказала, що мені не потрібен візочок, я своїми ногами. І потім, хто буде мене возити? <laughs> Так, боже мій. А, ось він. Ось він сюди приплив. Йому тут зробили такий водопадик. Боже, які вуса! Які вуса! Як у Павла Зіброва.
Toujours ils se relaient, c'est bizarre. Non, en fait, je pense qu'ils peuvent, ils peuvent pas passer.
Так, що ми з вами ще не бачили? А зебри, в них є зебри. Завжди у зоопарках повинні бути зебри. Пінгвіні, а ну, може тут є пінгвіні Мадагаскару? Я обожнюю цей мультик, обожнюю цей шкіпер, командор. Так, що тут? О, чао!
Так, і де він?
No, poverino.
О, Dio.
Uy, pocorona.
Окей. Знаєте, дуже незручно робити фото, зйомку, відео, тому що оці всі огорожі, вони скляні. І йде отаке рефлесо. Ну, тобто, знаєте, як дзеркало. І ти тільки свої ноги знімаєш. Так, це вже вихід. А де ж дзебри? Господи. Ну, я вам скажу так, що так, тигрі, тігрі я бачила, пінгвіні е, не бачила, але бачила оці леонні ді маре. А, льви. Левів я не бачила. Ну, я вже не буду туди повертатися назад. Так, мені потрібна лавочка, все, вже не можу. Це не тільки велика площа, знаєте, а це ще отак от вгору згори, вгору згори. Так, що це таке? Мені здається, це лама. Угу. О, а тут леопардо. Леопардо. І де він? Киця, киця, киця. А, нема нікого. А, ось вони. Як вам показати, Боже. Так, ось вони, дві кішечки. А вони здоровезні тут. Ну, сплять, так. Вона мені так і сказала у касі, що вони зараз такий час, що всі звіри сплять. Поїли. Так, все, все, мої хороші. У мене вже десять відсотків залишилось на телефоні. Слухайте, сьогодні такий день насичений. І на вокзал я з'їздила. І навіть, ось бачите, у зоопарку з вами була. А то ви мене бачите завжди, <laughs> мою голову в машині. Я вам вже набридла. О Боже, а це що? Якась тушка лежить, ні жива, ні мертва. Це що? Це хто? Де надписи? Так, ану, поглянемо тут. Хто ти такий? Знаєте, схожа на рись. От в неї такі вушка з китицями. Так, так, це рись. Теж поїла і спить. А, ой, а ось інша рись, ось, бачите, у гамачку. Зараз я вам цю покажу більш. Давай. О, вон вона лежить. А інша отам от, у гамачку лежить. <laughs> Боже, діти і звіри — це завжди в мене, знаєте, викликають такий позитив. От чому мені дуже тяжко було працювати з літніми людьми. Ну, е, окрім дідуся Джованні. Ой, шипшина. Мені здається, це шипшина. Боже, а, а може це така роза? Дуже чудова. А от з дітками мені дуже подобалось працювати. Дуже. Хоча вони такі шустрі, непосидючі. Ой, це дуже тяжко бігати з ними. Але все рівно. Ліпше працювати, ніж лікуватися. Так, все. Пішли на вихід, мої хороші. Ось така була прогулянка. Даруйте, да-да. Так, оце знову жирафіки ці. Даруйте, якщо я щось вам не показала, якщо було дуже голосно, якщо діти кричали, ну, але це діти, господи. Не чула я тут російської мови, але чула українську. Так, а це інгресо. <laughs> Це я у самому, коли вже е, хотіла виходити, я знайшла це отакий ще павільйончик. Такий бізон. О, боже мій. А можна заходити? Боже. Угу. Боже, що це? Це може як музей? Ой. Хто тут? Одна коза странна. Нічого тут немає? Ні, це нічого тут немає. А, це може розповідається, як оці о, браконьєри африканські, як вони вбивають слона. Ось, бачите, без голови бідний слон. І ось це з його бівнів роблять такі прикраси. Боже мій. І ось такий. Така була сім'я слоняча, а оці кляті браконьєри. <laughs> Які гарні. Так, що тут ще є? Крокодильчик засушений. А, це все, що добувають. Шкіру крокодила, отут написано, потім панцир черепахи, потім шкіра леопарду. Боже мій. Ось роблять такі, бачите, сумки. Оце бівні слонів.
Боже, ось бачите, це шкура пітона, з якої потім роблять ось такі сумки. А ось з таких морських, морський коньок роблять ось такі ліки. Що тут написано? Для чоловічої е, форте. Ну, щоб, щоб стояв у кожній хаті, розумієте? Боже, як мені жаль. Зараз знову почну плакати. А це заспиртовані змії. І потім, що тут написано? А, оце такі ліки. Спиртові змії. І може потім вони їх п'ють, цей спирт. Ой, боже мій. А це а, капкани. Ось бачите, капкани, які існують, які вбивають животних. Странно, що тут нікого немає. А оце а, плакат, ось бачите, це е, італійські лісники, які охороняють от мішки, бачите, бабочки, метелики. Странно, що тут нікого немає. Дуже цікавий музей. Експозиція дуже цікава. А оце бідолашні тваринки, які на них проводять до, досліди, до, досліди. Ось такі ошийники бідолашні. Отак їх там обколюють. Боже. А це що? Це для коней. А ось це черепаха. Вона жива, ну як, була живою. І отакі ракушки. Що тут написано? Написано, що це вже все зникає, а людина, пополо, ага, і людство, воно м, продовжує знищувати природу. Ось. О, дивіться, оця ж, боже мій, оце шкіра питона, ось бачите його голова. Боже. І оце, ось бачите, скільки ліків, навіть околічі. Ой, господи, який моторошний музей. А це що? Це така форма для тих, хто рятує з небезпечних забруднених місць на морі, на звалищах животних, тварин. Хто рятує. Ага. Оце теж все зникає. Навіть он соти яких диких бджіл. Знову черепашки. Ось. Вихід. Ну що я вам скажу, дивовижний музей, чого нікого немає тут?
Це такий поїзд. Поїзд. Фу. Ой, знову жирафіки. Тут куди не підеш, всюди жирафи. Ой, дуже, знаєте, такий музей. А як вони сплять, жирафи? Стоячи, мабуть. Може, біля дерева якось. Все, мої хороші, до побачення, до наступних відео. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалась така екскурсія італійським зоопарком, що ми з вами погуляли дуже добре. І жирафіки вон вам теж. Кажуть чао-чао. До нових зустрічей!